Взаємодія тіл може призвести до зміни форми або розмірів тіла. Наприклад, вітер згинає дерева. Під час взаємодії тенісної ракетки та м'яча сітка ракетки прогинається, а м'яч сплющується. Під дією причепленого вантажу гумова стрічка подовжується. Під дією рук вигинаються сторінки підручника. Усе це різні види деформації. Деформація – це зміна форми та або розмірів об'єму тіла. Залежно від того, як переміщуються частини тіла одна відносно одної, розрізняють такі види деформації: розтягнення, стиснення, зсув, вигин і кручення. З'ясуємо особливості різних видів деформації. У разі розтягнення відстань між окремими шарами тіла збільшується, а під час стиснення зменшується. Під час деформації зсуву паралельні шари тіла зміщуються один відносно одного та залишаються паралельними між собою. Якщо відбувається вигин, спостерігаємо видовження верхніх і стиснення нижніх шарів тіла. При цьому в тілі існує певний недеформований шар. У разі кручення відбувається поворот шарів тіла навколо його осі на певний кут, причому кут повороту шарів тіла різний. Після припинення дії сили, що спричинює деформацію, одні тіла повністю відновлюють початкову форму, а інші – ні. Наприклад, м'яч після удару деформується, але швидко відновлює свою форму. Пластилін, навпаки, не відновлює форму, оскільки запам'ятовує нову, тому з нього можна легко виготовляти різні фігурки. Отже, деформації поділяють на пружні та пластичні. Пружними називають деформації, що повністю зникають після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Так, пружними є деформації еспандера, струн гітари під час гри, ресор автомобіля. Пластичними називають деформації, що зберігаються після припинення дії зовнішніх сил на тіло. Деформації пластиліну під час ліплення фігурки або глини в ході виготовлення гончарем посуду є пластичними.